Всім привіт! Сьогодні мені, мені пощастило попасти в заплавні луки, які зовсім недалеко від моєї пасіки. Це луки маленької річечки, яка впадає недалеко звідси в річку Сула. З кожним роком ці луки стають все вужчі, все менші і, можливо, скоро зникнуть. Тому в мене є шанс, можливо, останній, сподіваюся, що це не так, зняти все різноманіття медоносів і квітів в липні місяці в цих місцях. Залишки, залишки лучних трав, які, яким поталанило вціли, вціліти в боротьбі за життя із найстрашнішим хижаком людиною, гудуть. Гудуть від бджіл, від джмелів. Життя повсюду, де не, не їздила сільськогосподарська техніка. Квітує валер'яна. По заплаві, по заплаві квітує валер'яна. Її теж вже все менше і менше можна побачити в таких диких умовах. Та взагалі диких умов скоро побачити буде неможливо. Квітуча валер'яна. Фактично залишки, залишки із минулої розкоші. Треба буде прийти, проїхати за насінням. За насінням в неї розлітаються дуже-дуже швидко. А це джунглі. Відчуваю, відчуваю себе просто маленькою дитиною десь у казковому, у казковому, на, на казковому острові, у казковому лісі. Ось так буде правильно сказано. Просто джунглі.
Квітує болотний іван-чай. Особливо, особливим красенням виглядає іван-чай болотний на фоні зарослів таволги. На ньому завжди працюють бджоли, навіть якщо в полях квітує соняшник. Зарості іван-чая болотного. Вон там взагалі краса. Перед дощем тишина, повний штиль. Все завмерло. Так просто, просто приємно йти, споглядати, гуляти, щось примічати для себе нове. І ось одразу тут те, про що я і казав. Заплавні луки, водоохоронна зона річечки. Все, що можна споплюжити, буде споплюжене. Головне, щоб воно приносило якісь гроші. За гроші продається все. Земля, батьківщина, совість. І з тієї сторони вже розпаханий схил. Можливо, це останні кадри цього унікального біоценозу. Не вдалося зазняти, але перший раз в житті я бачив бабку Махаона. Я її не сплутаю ні з якими, ні з якими родичами. Це дійсно був Махаон. Шкода, що не зазняв. І до величезного жалю всі заплавні луки завершуються ось так. І нічого не поробиш. Все законно, як стверджує влада. Сподіваюсь тільки, що колись зацікавленість і інтереси господарів землі зміняться. Дякую всім за увагу та терпіння.